Начальник Д П І Василь Гнатюк підсумував роботу податкової служби за п'ять місяців цього року. Надходження до районного бюджету за цей період не знизились, а навпаки дещо зросли.
Хоча прогнозували різні варіанти, різні наслідки і проведення революції, і зміни влади, надходження до бюджету за п'ять місяців по, по інспекції, по району не зменшилися, а є, можна сказати, і невеличкий ріст. Якщо до державного бюджету нам вдалося забезпечити десь у межах сто двадцять сім мільйонів, то місцевий бюджет ми наповнили на сорок мільйонів. При цьому є невеличкі, по місцевому бюджету є невеличкий ріст, так, лише податок на доходи з фізичних осіб нам вдалося в порівнянні з минулим роком збільшити на дев'ятсот тисяч. А це є основна складова наповнення місцевого бюджету.
Негативною тенденцією начальник Д П І відзначив платіж за реєстрацію транспортних засобів.
Як вже відомо, був такий введений податок на утилізацію, який дуже негативно вплинув через те, що почали, ну, призупинили ввозити транспортні засоби і починаючи з вересня місяця дві тисячі тринадцятого року майже суттєво не наповнювалася казна місцева цим платежем. Якщо за п'ять місяців минулого року цього платежу надійшло мільйон чотириста, то за аналогічний період цього року тільки сто сорок п'ять тисяч. Але е, тенденція кожен місяць йде до збільшення. Так що я думаю, що до кінця року е, воно стане на свої рамки.
Найбільшим платником до місцевого бюджету податку з доходів фізичних осіб на сьогодні є підприємства Ен Ге Ве У «Надвірна Нафтогаз», ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» та «Інтерплит».
Якщо брати до державного рівня, то найбільшим платником виступає у нас Укрнафта, так як і на території є свердловини, видобуток є нафта, нафти і газу, то відповідно плата за надра – це є найбільший платіж у скарбницю державного бюджету. По місцевому я би хотів, як я вже казав, що основною складовою це є податок на доходи з фізичних осіб, то найбільшими так аналогічно платниками є ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», який платить за своїх працівників даний платіж, є «Нафтохімік Прикарпаття», є Інтерплит. Ну і відповідно є відділ освіти та медицина. Це, ну, через те, що там найбільша чисельність працівників, відповідно, і, і даний платіж є найбільший. І вони є наповнювачами бюджету, най-, одні, одні з найбільших. Якщо воно так буде, то певне, що я знаю.
Також уже закінчилася кампанія декларування доходів громадян, отриманих не за основним місцем роботи, яка проходила з першого січня по перше травня дві тисячі чотирнадцятого року, а на отримання податкового кредиту триватиме до закінчення цього року.
Ну,
За період кампанії до Д П І було подано триста сімдесят чотири декларації про доходи громадян. Задекларована сума складає двадцять чотири мільйони дев'яносто сім тисяч гривень.
Прийшла у нас кампанія декларування доходів громадянами, які отримували доходи не за основним місцем роботи у дві тисячі тринадцятому році. Таких декларацій подано у нас, яка проходила з першого січня по перше, по перше травня, таких було подано триста сорок сім декларацій. Десь приблизно загальна сума задекларованих доходів громадян вийшла десь двадцять чотири мільйона, трошки більше як двадцять чотири мільйона. І по платежах поповнить бюджет вони з тих своїх доходів десь на півмільйона податком. Так, цього року є у нас мільйонер, який задекларував доходи свої більші як, як один мільйон. Ним вже сплачено вже і податок сто шістдесят шість тисяч. Це є громадянин міста Надвірної.